Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні ми обговоримо актуальні питання для тих, хто хоче бути більше проінформований щодо механізму мобілізації та військового обліку молодих людей до призовного віку та студентів. Сьогодні у студії 9 каналу начальник служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Олена Кузіна. Вітаю вас, пані Олено, у нашій студії.
Вітаю.
Перша тема, яку ми обговоримо, це тема молодих чоловіків, що проживають або навчаються за кордоном. Як їм правильно вчинити, якщо вони виїхали з України до 17 років і не стояли на обліку в ТЦК?
Ну, ситуації, як ми бачимо, бувають різні. Когось застала в Україні війна, вони мали виїхати. А тут все залежить від того, яка ситуація в людини. Чи людина виїхала туди на постійне місце проживання, або ж це тимчасово. Якщо це тимчасово, то так, необхідно повернутися в Україну для оновлення своїх облікових даних, для постановки на облік в ТЦК та СП. А якщо це постійне місце проживання, то цим питанням займаються у нас українські консульства за кордоном.
Угу. І в консульстві можна відповідний документ,
Так, вони надають необхідну інформацію і повністю супроводжують людину.
тобто можливо стати на облік чоловікам там, да, а і онлайн там така можливість існує? Чи тільки
На жаль, тут я вам <laughs> з питань онлайн не підкажу. Тут поки є отакі два шляхи.
механізм прийти безпосередньо до консульства і там зробити?
Да. Да, і все, людина отримає необхідну інформацію, спеціалісти працюють і обов'язково допоможуть.
Угу. А тоді питання, а відстрочка для студентів?
А відстрочка для студентів надається у нас, але теж потрібно постійно ці дані оновлювати. Якщо потрібно людині для того, щоб отримати відстрочку, якщо вона є студентом, це звернутися до свого навчального закладу, отримати довідку, що дійсно людина там навчається, там обов'язково повинен бути вказаний термін закінчення навчання і, звісно, слідкувати за актуальністю цього документу.
Угу.
І з цим документом треба звернутися до ТЦК та СП, в якому людина знаходиться на обліку. Обов'язково з собою мати ще ідентифікаційний код та паспорт громадянина України.
Я так розумію, якщо у людини є такий документ і зараз людина оновила, то
Так.
Найближчим часом людина може прийти у військкомат тільки, ну, в територіальний центр комплектування, так, тільки тоді, коли що зміниться. Якщо там людина там на другому курсі, то тільки на четвертому, коли там людина стане дипломированим фахівцем, дипломованим, то тільки тоді він повторно може прийти до ТЦК і оновити дані.
Ну, до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки звертаються в нас люди від 16 до 60 років.
Так.
Це дуже великий спектр питань, по яким вони звертаються. Це, наприклад, якщо це оновлення даних, якщо в людини змінюється соціальний статус, людина там, наприклад, одружилась, розлучилась, людина народилась дитина, людина може змінити свою спеціальність, ще якісь зміни відбуваються.
Ага.
Про це теж необхідно повідомляти РТЦК та СП та оновлювати свої дані обов'язково.
Я так розумію, повторимо. Документи, які студент повинен принести, це довідка від...
Так, від навчального закладу, паспорт, ідентифікаційний код. Обов'язково треба робити ще на всяк випадок копії, ну, для того, щоб або знадобиться самій людині, або ще, можливо, кудись треба буде подати, тому копії якби документів вони ніколи не бувають зайвими.
Дивіться, чи існує якийсь документ, який для студента видає ТЦК, документ про відстрочку? Якщо він існує, то скільки триває процедура надання відстрочки студенту?
А в довідки, яку студент отримує у свого навчального закладу, там вказаний термін закінчення навчання. Людина в ТЦК та СП отримає документ, це рішення, і це рішення треба також зберігати і слідкувати за його актуальністю.
Це рішення ТЦК і СП, звісно.
Так, так.
Далі питання. У законі, наскільки я пам'ятаю, ну, ввели поняття військова підготовка студентів. Розкажіть, про що йдеться?
У вищих навчальних закладах це буде підготовка обов'язкова для чоловіків та добровільна для жінок. В принципі, у нас і для жінок все добровільно, ну, а для чоловіків це буде обов'язкова військова підготовка.
Да-да-да.
І також там прописано в законі, що замість строкової це теж буде підготовка військова, теж обов'язково для чоловіків і добровільна для жінок.
Угу. А як процедурно проходити, ще невідомо.
Ну, поки що це невідомо, я думаю, ми чекаємо на роз'яснення і думаю, що найближчим часом ми їх отримаємо і вже будемо мати собі представлення, як це буде працювати.
Угу. А хто буде проводити? Зрозуміло, да? Військові кафедри вишів чи якісь будуть учбові центри при військових частинах? Що це буде?
Ну, поки чекаємо на роз'яснення, бо ще це Невідомо.
Ще не розроблено. Угу. І, знаєте, хотів я ще одну тему підняти, не студентську, не молодіжну, а тема, яка, ну, хвилює дуже багатьох. Військово-лікарська комісія. Да? Після реєстрації, зараз от всі там проходять реєстрацію, оновили дані, і після цього, я так розумію, більшість людей отримає повістку на ВЛК.
Так, людина, наприклад, яка досягла 25 років, яка не має військово-облікового документу, його називають військовий квиток, вона приходить до ТЦК та СП, оновлює свої дані, отримує направлення на проходження ВЛК. Всі ВЛК в нас проходять в цивільних лікарнях, і цивільні лікарі вже вирішують, чи придатна людина до військової служби або непридатна.
Угу.
В будь-якому разі людина, яка не має військово-облікового документу, його отримає. Просто там буде прописано, чи придатний, чи непридатний. Якщо другий момент, це якщо треба оновити висновок ВЛК, також людина звертається до ТЦК та СП, оновлює дані і вже отримає направлення на проходження військово-лікарської комісії.
Ну, тож я розумію, у мене було наступне питання, як побудований процес проходження ВЛК в Дніпрі та області. Я розумію, що ви трохи відповіли, да? Те, що зараз військової комісії її немає при ТЦК і СП.
Так. Так, всі ВЛК в нас проходять в цивільних закладах охорони здоров'я.
Скільки триває проходження ВЛК? Чи є термін якийсь законодавчий?
Все просто залежить від того, яка, ну, якщо це для людини, яка буде кількість черги там, чи людина всі документи з собою має. Якщо людина має всі актуальні результати аналізів свіжих, якщо в людини є копії документів, підтверджуючих і оригінали, і підтверджуючих її там наявність захворювання, наприклад.
Угу.
Тобто треба брати документів з собою по максимуму, щоб обов'язково все підтвердити, якщо в людини є хвороба, наприклад, якась.
Угу.
І обов'язково робити копії, бо це все може знадобитись.
Угу.
І якщо людина має всі підтвердження, це не на словах, це підтверджується документально, звісно, можна пройти набагато швидше.
Угу. А хто виносить рішення про придатність чи непридатність?
Це рішення виноситься в нас військово-лікарською комісією.
Вже з документами від звичайних цивільних.
Так, і це все в цивільних лікарнях, це все роблять виключно цивільні лікарі.
Угу. А чи бували випадки, коли людина не згодна з висновком ВЛК?
Так, можливо, такі випадки і були. В нас є наказ Міністерства оборони України номер 402 від 14.08.2008 року. Він зі змінами Якби немає якогось базового шаблону, ситуації в людини бувають різні, і там є пункт оскарження рішення ВЛК, тому кому цікаво, можна ознайомитися з цим документом, він є в доступі в мережі, і там прописані різні ситуації і як відбувається ця процедура.
І наостанок, останнє питання. Як довго проходить, ну, який термін між висновком комісії і тим, що людина на руки, у неї з'являється документ?
Це все ситуативно, це залежить від того, яка кількість черг і наскільки швидко людина надає документи, чи всі в неї були документи на руках. Якщо не втрачається зайвий час, в принципі, це можна зробити достатньо швидко.
Дякую. Дякую, що ви прийшли до нас у студію, розтлумачили деякі питання.
Дякую вам.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала начальник служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Олена Кузіна. Дякую, що були з нами. Побачимось.